Доброго благословеного дня. Святе Письмо на кожен день. Притчі Соломона, 3 глава, 34 по 35 вірш, 4 глава, з 1 по 22 вірш. Якщо над глузіями він сміється, то покірним дає благодать. Мудрі успадкують славу, а нерозумні покриються ганьбою. Діти, прислухайтесь до повчань батька, стараючись його осягнути, аби бути розумними. Адже я викладаю вам хорошу науку, тож не нехтуйте моїм повчанням. Коли я був сином у свого батька, як любий одинак у моєї матері, то він повчав мене, говорячи до мене: нехай твоє серце дотримується моїх слів, виконуй мої заповіти і будеш жити. Набувай мудрості, набирайся розуму. Не забувай слів моїх уст і не ухиляйся від них. Не залишай мудрості, і вона захищатиме тебе. Люби її, і вона охоронятиме тебе. Початок мудрості – це здобування мудрості. Понад усе, що маєш, набувай розум. Високо цінуй її мудрість, і вона підвищить тебе. Вона прославить тебе, якщо ти оточиш її любов'ю. Вона прикрасить твою голову коштовним вінком, подарує тобі корону слави. Тож слухай, мій сину, сприймай мої слова і примножаться роки твого життя. Я навчаю тебе дорогам мудрості, проваджу тебе прямими стежками. Коли підеш ними, то ніщо не заважатиме твоїм крокам, а якщо побіжиш, не спіткнешся. Міцно тримайся повчання і не занедбуй, бережи його, тому що воно твоє життя. Не звертай на стежку нечестивих і не прямуй дорогою злих. Обминай її, не ставай на неї, відвернись від неї і пройди мимо. Адже вони не заснуть, поки не скоять якоїсь шкоди. Їх залишить сон, якщо не доведуть когось до падіння. Бо вони їдять хліб злочинності та п'ють вино насильства. Дорога ж праведних, як проблиск світанку, який стає дедалі яснішим, аж поки не настане світлий день.
А шлях нечестивих, як темрява, вони не знають, об що можуть спіткнутися. Сину мій, будь уважний до моїх слів, прихиливши своє вухо до моєї мови. Нехай ці слова не відходять з-перед твоїх очей, зберігай їх у своєму серці, бо вони є життям для того, хто їх знаходить, здоров'ям для всього його тіла. Богу нашому слава завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.